Якщо нічого не болить, до лікаря йти не потрібно. Дуже поширена, але помилкова думка. Адже коли симптоми вже проявляються, то це може означати, що хвороба вже розвинулась. Тому фахівці радять проходити чекапи, які спрямовані саме на профілактику та раннє виявлення захворювань.
Це комплексне дослідження організму з профілактичною метою, яке можуть пройти пацієнти для того, щоб виявити якісь порушення в своєму організмі.
Попри те, що є недуги, які попередити дуже складно, а часом і неможливо, та чекапи складені таким чином, щоб профілактувати саме найпоширеніші та найнебезпечніші хвороби.
Всі наші чекапи складені згідно рекомендацій МОЗ, ВОЗ і інших провідних асоціацій. Відповідно, ми врахували практично усе, що потрібно пацієнтам різних вікових груп і залежно від статі.
У нас в Медіальті вони складені по віку і по статі, так, тобто для жінок, для чоловіків до сорока років і більше сорока років. Є базові, є розширені. Розширені, власне, туди включають ще плюс додаткові аналізи, а також консультація вузького спеціаліста.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, середня тривалість життя чоловіків менше, ніж у жінок майже на десять років. Це пов'язують з більшою захворюваністю на серцево-судинні хвороби, нещасні випадки, такі як Д Т П, алкоголь, травми, а також більше шкідливих звичок, стресів, важкої фізичної роботи і, що не менш важливо, через низький рівень звернення по медичну допомогу.
Це для того, щоб не пропустити приховану там артеріальну гіпертензію, атеросклеротичні хвороби серця і судин, так, тобто, бо, власне, в нас в Україні люди мають, помирають по статистиці найчастіше через серцево-судинні захворювання. Тому важливо контролювати, власне, вагу тіла, індекс маси тіла, та, тобто, що ми робимо, я обов'язково на прийомі рахую індекс маси тіла, обов'язково ми, ми міряємо тиск. Якщо є сумніви, пацієнт ще два тижні веде щоденничок тиску, щоб точно впевнитися, чи є в нього цей тиск, чи немає. Плюс обов'язково ми дивимося на ехо серця, за потреби можемо ще дивитися ультразвук судин шиї, щоб точно не пропустити цих атеросклеротичних змін. І, власне, таким чином ми контролюємо те, щоб людина дійсно залишалася здоровою, щоб вона приховано не ходила і потім не закінчила своє життя, та, тобто, або не сталася якась серцево-судинна подія, власне, інсульт або інфаркт.
Чоловічий чекап розділяють за віком, адже після сорока років зростає ризик серцевих хвороб, гіпертонії та онкопатологій, тож додаються обстеження, які допомагають їх виявляти.
Якщо ми говоримо про чоловіків до сорока років, це просто огляд сімейного лікаря плюс огляд е, уролога, але без простат-специфічного антигену, а після сорока вже додається простат-специфічний антиген, тобто це скринінг раку простати. Е, плюс аналізи, так само аналіз крові, сечі, глюкози, холестерин, ліпопротеїди, ліпопротеїди низької щільності, тестостерон ще туди йде, тобто і додаткові аналізи, тобто це теж тобто, такий контроль просто е, роботи організму.
Чоловікам також проводиться обстеження із серця, внутрішніх органів, сечовидільної системи, куди входить так простата, органи калитки.
Регулярний чекап – це не про пошук хвороб, а про впевненість у власному здоров'ї. Щорічні обстеження можуть не лише продовжити життя, а й змінити його якість. Окрім того, це економія часу, адже не потрібно думати, куди йти і які аналізи здавати. Про це вже подбали, відтак необхідно лише скористатись.